Ми знаходимося на сільськогосподарському полі, проводимо роботи з розмінування місцевості. Моє відділення знаходиться тут уже приблизно півтора місяці. За цей час ми виявляли вибухонебезпечні предмети. Це були снаряди від БМП 30 мм, були ручні штурмові гранатомети, також були залишки від пострілів від ПГшок.
Ми спочатку перевіряємо ділянку на розтяжки, а потім ми обережно застрігаємо високу траву. Якщо заважає для детектора низька трава, то зрізаємо ще її, а потім вже перевіряємо детектором. Після перевірки детектора можна передвигатися далі.
Не буває одинакових ділянок розмінування, тому що в когось може бути декілька сигналів на одному метрі, в когось їх не буде взагалі. І ми зобов'язані зробити так, щоб не було жодного сигналу.
Дуже просто помітити, де була ділянка пройдена сапером, а де ділянка ще не очищена.
Де стоїть трава, це ще не розмінована, це забруднена територія.
Кожен метр, пройдений сапером, забивається нова віха. І так ми робимо проходи для того, щоб була максимальна безпека.
Особовий склад загартований, позитивний, з відчуттям честі відноситься до своєї професії.
Кожен з нас працює на відбудову нашої країни, на перемогу і на те, щоб вона була вільна і безпечна.
Всі ми зацікавлені, щоб наші діти ходили по безпечній землі.
Давайте робити разом все необхідне для того, щоб ми якнайскоріше прийшли до своєї мети.